Привіт, друзі! Сьогодні в Пекіні проходить перший у світі півмарафон гуманоїдних роботів. І дистанція всього тут перевищує двадцять один кілометр. І сьогодні я також беру участь. Давайте! Разом рахуємо зворотний відлік. Змагання проходить за принципом одночасна реєстрація, спільна траса, єдиний старт. Гуманоїдні роботи та спортсмени стартують одночасно за сигналом стартового пістолета. Через екран ми можемо бачити, ось це робот бігає дуже швидко. У цьому півмарафоні беруть участь понад дев'ять тисяч аматорів, бігунів і майже двадцять компаній, що займаються розробкою роботів. Як перший в світі півмарафон гуманоїдних роботів, цього разу також привернув увагу журналістів з всього світу.
Uh, hi, I'm from Poland. Uh, so uh, I feel uh, definitely uh, very excited. This is something unusual, something new, and I think this is a kind of milestone in the development of uh, civilization.
Today is the day we learn that machines can outrun us.
Через годину ми бачили, що є учасники один за одним вже дістався до фінішу. І роботи трошки повільніше. Ми тут зараз трошки зачекаємо. Перший. Згідно з звітом про розвиток галузі гуманоїдних роботів і втіленого інтелекту дві тисячі двадцять п'ятий рік, обсяг ринку гуманоїдних роботів в Китаї за прогнозом досягне понад вісімдесят мільярдів юанів, що становитиме близько п'ятдесят відсотків від світового ринку. Очікується, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане переломним моментом для галузі, коли вона стрімко перейде від етапу технологічної верифікації до масштабної комерціалізації. Друзі, сьогодні вже завершився перший у світі півмарафон за участю роботів. І хоча сьогодні роботи, вони біжать повільно, але вони це все зробили, вони всі дісталися до фінішу. Я вірю, що в майбутньому роботи вони зможуть зробити і виконувати більше і більше неможливих. Бувайте!